Ранкова молитва до Пресвятої Богородиці. Пречиста Діво Марія, зі світанком цього дня вдаюся під твій покров, як добра дитина. Благаю тебе, матінко моя небесна, заопікуйся мною, у твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди, сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у твого сина та своїми молитвами зменши його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під твоє заступництво, і твердо вірю, що під твоєю святою опікою лише зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя на небі. Амінь.